Всім привіт! Ви на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні 13 грудня. Я підчистила свою полуничку. Не чистила її так, як чистять, тільки прибрала листочки, котрі погані. І розсаду теж, тому що хочу я обробляти препаратом Мідян Екстра. Нас передають холод вже. Сьогодні ще плюс 6 тепла, то є можливість, і я хочу обробити цим препаратом. Не всі я почистила так. Це залишилися два ящики сорту Едвіна, що я тут висаджувала. То я їх не чистила так, як всі. Ось така коренева. Я їх буду обробляти теж. Буду я розводити Мідян Екстра на 10 літрів, тому я залишиться мені, і я вирішила ще підчистити тут, котрі гнилі листочки, котрі погані дуже. Я їх приберу і теж оброблю цю територію Мідян Екстра, ці рядки. Я буду тільки такі погані листочки, котрі вже повідмирали. Останні я не буду забирати, тому що це тільки зима, ми не знаємо, чого чекати нам. Ось такі я прибираю, тому що залишиться, то я і ці обробляти буду. Цього року вже грудень, зими ще не було, не знаємо, що чекати. Сьогодні погода дозволяє. Ось так я підчищу і буду обробляти. Прибрала, не прибирала я так. Ці всі листочки, котрі здоровіші, я залишила, тому що для полунички потрібно листя. Зима ще буде. Мідян Екстра – це високоефективний фунгіцид контактної дії проти грибкових та бактеріальних хвороб. Таким препаратом я буду обробляти. Це треба дві таких упаковочки на 10 літрів води. Я буду розколочувати.
Такого кольору, коли розвести. Спершу я налила водички 3 літри, а потім даю розбавлене, а потім знову я даю водичку. Давати я на 10 літрів 10 міліграм прилипача. Такий у мене прилипач з мікроелементами. То я його буду додавати. І так буду починати свою обробку. Обробляю я все. І ці промежутки я теж обробляю, тому що хочеться, щоб було все нормально. І ось так я обробила всю територію тут, в тепличці. Ще залишилося, йду на вулицю. На вулиці не знаю, наскільки його вистачить, тому що у нас часто і дощі падуть. Але я давала прилипач. Надіюся, що щось воно дасть для полунички. Тут собачки полазили, так порвали мені агроволокно. Це я стелила тільки осінню. Ось так вони шкоду роблять. Ще залишилося мені небагато, то пройдуся я тут. У мене хризантеми, вони вже посохли, то я їх так злегка оброблю. Не знаю, чи воно щось дасть.
От і все. Тут між рядками я посипала тирсою, тому що за ногами дуже сильно чіпляється, то так підсипала, щоб легше ходити, якщо треба. І слимаки є в теплиці, я вже попідсипала гранули від слимаків, слимакс називається. Ось бачите, покропила, тікають. Вони відчувають, коли йде холод, тікають в тепло. То так я попідсипувала краями, щоб ці сині гранули, ось як бачите, і вони лізуть на них. Це спеціально для них, щоб нищити їх, ось бачите. Котрі бачу, буду визбирувати, забирати звідси. Трішки вікно відкрила, тому що, щоб менше вологи було. І коли будуть починати морози, я буду вкривати. Тут в мене агроволокно стоїть і буду прикривати агроволокном. Поки що не треба, тому що точної погоди тільки бачимо на слідуючий день. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Кому не трудно, ставте вподобайки, вам не трудно, мені приємно. Всім гарного, мирного, всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі на каналі.